Усім привіт! Це гороскоп на квітень дві тисячі двадцять четвертого року для овнів. І в цьому гороскопі не буде води, а буде лише корисна астрологічна інформація. І починається квітень прямо посередині коридору затемнень, який триває з двадцять п'ятого березня, коли було затемнення місяця, по восьме квітня, коли відбудеться затемнення сонця. Відео про затемнення місяця вже є на моєму YouTube каналі, ссылку на ньому я залишу в описі під цим відео. А відео про вплив затемнення сонця на кожен зі знаків зодіаку я зроблю вже незабаром. Із першого квітня Меркурій, немов би жартуючи на день дурня, стає ретроградним і буде він таким аж до двадцять п'ятого квітня. Тому до цього часу намагайтеся встигнути переробити усі свої справи, пов'язані з документами, з переговорами, з якимись поїздками, а також з купівлею будь-яких дорогих, а також важливих покупок. Особливо це стосується купівлі транспортних засобів, техніки, засобів зв'язку. І також це розповсюджується на квитки та бронювання якихось поїздок. Все це встигніть зробити до першого квітня. Адже надалі, в період з першого по двадцять п'яте квітня, всі справи вказаного напрямку та вказаних тематик будуть йти не за планом, або з великою кількістю перешкод, або ж вам доведеться потім перероблювати ці справи. Так, не слід звалювати на ретроградний рух Меркурію всі свої негаразди, а також якісь особисті провали та помилки. Але навіщо піддавати себе якимось навіть буденним неприємностям? Краще обмежте себе від впливу щоденних, буденних якихось негараздів. І тому, якщо у вас є якісь а, замовлення, покупки, які б ви хотіли зробити, то краще встигайте їх зробити та отримати вже свої замовлення також до першого квітня, щоб потім не нарікати на служби доставки та на кур'єрів, тому що їхня діяльність також керується Меркурієм. Проте, заради справедливості мушу сказати, що ретроградний рух Меркурію може бути і корисним. Яким же чином? Наприклад, під його впливом ви можете отримати ті документи або ж якісь інші важливі папери, які довгий час ви не могли знайти або ж отримати звідкись. Зараз вони можуть нарешті потрапити до вас в руки. А ще є шанс отримати борги, які вам ніяк не віддавали, або ж хтось дав вам якусь обіцянку, довгий час її не виконував, і ось зараз нарешті може бути час, коли її виконають. І так само ви можете зараз в цей час поновити своє спілкування з людиною, з якою ви з якихось причин перестали комунікувати. Проте, скоріш за все, це не буде відновлення повноцінного спілкування між вами. Вірогідніше за все, це буде якась короткочасна зустріч чи комунікація з кимось, з ким ви давно не перетиналися. А суто для вашого знаку Меркурій в ретроградному русі буде задкувати в вашому першому домі гороскопу, тому що він робитиме це в знакові Овна. І тому в цей час ви будете щось пере, передумувати, перепідписувати, перевирішувати. Це може стосуватися перепідписання документів, прийняття повторних рішень, проведення якихось переговорів. Це може стосуватися тої теми, якої вже ви торкалися раніше. Проте це якимось чином повинно зачіпати вас самих, вас як особистість, вас як людину, або ваш саморозвиток, ваше его, тобто все, що стосується вас. Це можуть бути, наприклад, переговори з вашим керівництвом, коли ви будете казати, що ви варті більшого, слід вас або підвищити, або підняти зарплату. Коротше, хай щось вирішує, тому що саме ви є класним спеціалістом, працівником, професіоналом і так далі. Можливо, ви будете обдумувати, повертатися думками до тих питань, які вам здавалися вже вирішеними. Можливо, ви будете обдумувати, як на вас внутрішньо і навіть зовнішньо вплинули якісь трансформаційні процеси або якісь події з минулого, які вони мали вплив і яке значення для вас, як для особистості. Ви зможете немовби побачити себе, своє життя, свої життєві ситуації під новим кутом. третього квітня відбудеться з'єднання Венери та Нептуна в знакові Риб. І в цей час остерігайтеся казкарів, тому що а, люди, з якими у вас є або зав'яжуться в цей період часу романтичні стосунки, можуть вам багато дуже обіцяти, розказувати, як сильно вони вас люблять, як багато вони для вас зроблять і так далі. А насправді це все може виявитися лише пилом в очі, і ця людина може мати якесь неприємне минуле або якийсь свій бекграунд, наприклад, у вигляді незакінчених попередніх відносин або іншої якоїсь брехні. Хоча при цьому ви можете потрапити в якісь такі напівпрозорі чи абсолютно непрозорі стосунки не з вини іншої людини, а з власної волі. Тому в цей період будьте уважними і краще не вплутуйтеся в будь-які сумнівні відносини. Втім, це положення дарує нам також і витончені почуття, коли ми когось любимо найвищим проявом любові. І тому в цей період поблизу третього квітня ви можете зловити себе на тому, що вам хочеться всім безкорисливо допомагати, підтримувати всіх і також нести любов і світло цьому світу. п'ятого квітня Венера перейде в знак Овна, тобто в ваш перший дім гороскопу.
І з цього часу кохання, любов і також задоволення перейдуть на план матеріального, фізичного, з плану духовного. Таке положення Венери також змушуватиме нас висувати свої власні потреби в парі на перший план. Нам здаватиметься, що лише наші інтереси є найбільш важливими, наші погляди на життя є більш правильними. І тому порозумітися в парі буде зовсім таки непросто. Ми будемо орієнтуватися на свої якісь егоцентричні позиції. Проте саме для вас входження Венери в ваш перший дім гороскопу сигналізує, що ви будете просто таки чарівливими, максимально привабливими для вашого оточення. І завдяки вашій харизмі ви зможете отримувати те, що вам потрібно в різних сферах вашого життя. Якщо ж вам потрібні нові стосунки, ви зацікавлені в якомусь такому романтичному знайомстві, то краще його шукати в місцях, що пов'язані зі спортом. Це може бути як стадіон, так і якийсь спортивний зал, спортивний гурток і так далі. З п'ятого по восьме квітня діятиме гармонійний аспект між Венерою та Плутоном. В цей час, якщо у вас немає досі стосунків і вам вони потрібні, ви можете зав'язати такі відносини, які будуть по-справжніми, глибокими та пристрасними. Якщо ж ви вже у відносинах, то а, ваші романтичні стосунки можуть вийти на новий рівень, коли ви побачите в вашому партнерові справжнього душевного друга, і також ваша пристрасть між вами може також вийти на новий рівень. А ще в цей період можна поцікавитися темою інвестування і загалом якихось альтернативних способів отримання фінансових надходжень. восьмого квітня на небі зійде молодик, а заодно в цей же день відбудеться і затемнення сонця в знакові Овна, так, в вашому знакові. І це знак войовничості, старту активності. І тому поблизу цієї дати уникайте конфліктних ситуацій, великих скупчень людей. Загалом будьте по можливості більш спокійними, виваженими. Одним словом, бережіть себе. І оскільки це затемнення буде в вашому першому домі гороскопу, то в вашому випадку зачіпатимуться теми вас самих, саморозвитку, вашого его, вашого я. Детальніше про це затемнення і про його вплив на кожен зі знаків зодіаку я розповім в окремому відео, яке буде присвячено суто затемненню Сонця. З дев'ятого по дванадцяте квітня діятиме з'єднання між Марсом та Сатурном. Це досить таки цікаве і потужне результативне з'єднання. І цей аспект діє таким чином, що нам з вами доведеться взятися за голову і довести до пуття ті справи, які колись ви запланували, але не доробили, або ж ви повинні були щось зробити, у вас є якісь обов'язки, але ви весь час відкладали це на потім, колись зроблю, колись дороблю, і так і не бралися до цього.
І також, можливо, ви затягували процес прийняття якихось важливих рішень. Так ось зараз, в цей період, доведеться закінчити всі ці справи, роздати, можливо, борги, а також виконати свої обіцянки, обов'язки і прийняти серйозні, конкретні рішення. Тобто це буде такий час дорослої поведінки. Якщо в цей період розробити план і слідувати поступово, крок за кроком, дотримуючись задуманого, то є велика можливість отримати дуже хороші результати. При тому вони будуть вагомими і матеріальними, які, втім, ми отримаємо не відразу, а згодом. Проте вони будуть значно важливішими, ніж якісь тимчасові досягнення. одинадцятого квітня відбудеться з'єднання Сонця із ретроградним Меркурієм. І в цей період ви можете отримати якусь важливу інформацію, тому будьте уважними щодо всього масиву інформації, що буде надходити до вас в цей день, адже вона може містити важливі для вас ідеї, також якісь думки та знайомства. З сімнадцятого по двадцять друге квітня діятиме гармонійний аспект між Марсом та Юпітером, а також Марсом та Ураном, завдяки чому ви отримаєте можливість здійснювати, реалізувати ті проекти, стартапи, які ви почали в минулому, тому що Марс при цьому перебуватиме в знакові Риб, тобто в вашому дванадцятому домі гороскопу, що є сферою минулого. Енергії в цей час буде справді багато, і якщо ви її спрямуєте у вказаному напрямку, ви зможете отримати непересічні можливості в реалізації. дев'ятнадцятого квітня Сонце перейде в знак Тільця. Це ваш другий дім гороскопу, а отже сфера фінансів, матеріальних здобутків та ресурсів. І тому з цього часу весь ваш спектр уваги, а також ваші дії будуть спрямовані на отримання матеріальних грошових здобутків. Можливо, ви будете шукати нові джерела доходу, або ж проходити співбесіди на нову роботу. Можливо, ви будете переоцінювати свої послуги, тобто ставити нову ціну на свої послуги чи власні товари. Або ж на вас чекає розмова з вашим керівником по роботі, коли ви будете ставити питання про підвищення вашої заробітної плати, або ж ваш керівник безпосередньо сам запропонує вам вищу посаду і вищу зарплату. І ще в цей період на вас може чекати якась велика і дорога покупка. двадцять першого квітня відбудеться з'єднання двох важливих планет – це Юпітер та Уран. Проте вони настільки повільні, а також важливі, що їхній вплив ми відчуватимемо приблизно з восьмого по двадцять третє квітня. І цей період може бути непростим, особливо з сімнадцятого по двадцять третє квітня. Не дивуйтеся, якщо поновляться розмови про використання ядерки, можуть відбуватися також якісь непередбачувані абсолютно події. Я ні в якому разі вас не залякую, моя справа вас лише попередити, щоб ви були більш спокійними та врівноваженими, тому що якщо ти знаєш щось наперед, ти можеш хоча б приблизно уявити, що ти будеш робити в будь-якій ситуації. Проте намагаємося абстрагуватися, наскільки це можливо, бо нам своє робити. Для вас, овни, це з'єднання Юпітера та Урана відбудеться в вашому другому домі гороскопу, секторі фінансів. І що ж це за з'єднання? Детальніше. Юпітер – це планета можливостей, удачі, а також розширення всього. А Уран – це планета несподіванок і всіляких непередбачуваних подій. Тому, з'єднуючись разом, при найкращому розвитку подій, якщо ви до цього ще й докладете якісь свої зусилля, ви можете просто таки зірвати куш. На вас можуть чекати приємні, несподівані події, які стосуватимуться саме сфери грошей, фінансів, ресурсів. Тому скористайтеся цим періодом для того, щоб отримати по максимуму від цього положення. І найкращою стратегією при цьому буде дивитися відкрито та сміливо на будь-що нове. Тобто шукайте нових клієнтів, беріться за нові проекти, а можливо, робіть якісь нові стартапи, все, що є для вас в новинку. Якщо ви бачите, що на вашій роботі все як неначе в болоті, а ви нікуди не можете рухатися далі, шукайте сміливо нову роботу, шукайте нові можливості і джерела заробітку. Коротше, хапайте Бога за бороду, користуючись новими віяннями, новими трендами, і з вами буде удача. двадцять першого — двадцять другого квітня відбудеться напружений аспект між Сонцем та Плутоном. Домовились, я вас не залякую, проте остерігайтеся небезпек в цей час, не лізьте на конфлікти. І якщо говорити саме про вас, то будуть задіяні при цьому ваш другий та одинадцятий доми гороскопу. І це означає, що на вас може чекати якесь фінансове надходження. Як ви бачите, сфера фінансів, цей фінансовий вайб можна вже відчути прямо зараз. Так ось, фінансові надходження можуть прийти до вас з тих проєктів, які ви вели разом з вашими друзями або однодумцями, а також за допомогою інтернету, соціальних мереж і будь-яких новітніх технологій. Проте це може бути також і якась неприємна конфліктна ситуація між вами та колективом чи соціумом, і також між вашими друзями, також це можливо. І ви при цьому будете хотіти з якихось причин, немов би, підвиситися над іншими людьми, наприклад, над колективом, показати, що ви розумніші, крутіші і кращі, ніж вони. двадцять третього квітня на небі буде повня, повний місяць в знакові Скорпіона. Це ваш восьмий дім гороскопу. І вгадайте, що? Восьмий дім – це також сфера фінансів. Проте це фінанси, грошові здобутки, які ви не заробили своєю власною працею, а які прийшли до вас з інших джерел. Наприклад, це можуть бути державні виплати, виплати страхової, або це також можуть бути, до речі, податки, інвестиції, гроші вашого партнера або ж спадщина. У зв'язку з цим ви можете почати отримувати якісь виплати, на які ви подавалися раніше, або ж якщо ви займалися отриманням права на спадщину, то зараз воно нарешті може вступити в силу і ви отримаєте те, що вам належить. Зміни також можуть стосуватися доходів вашого партнера, що впливатиме і на вас. І також ви можете займатися інвестуванням або, скоріше вже, отримати якісь доходи з інвестування. Також ви можете знайти нові джерела доходу, скоріше це будуть джерела пасивного доходу, або ж ви будете приймати якесь важливе рішення, що стосуватиметься теми фінансів. З двадцять п'ятого квітня по друге травня ми зможемо відчувати дію аспекту з'єднання Марса та Нептуна, яке безпосередньо станеться в день двадцять дев'ятого квітня. І це означає, що якщо ви не задіюєте в своїй активній якійсь діяльності, професійній діяльності, творчість, а також натхнення, то це буде не ваш час, не варто приймати якісь важливі рішення чи здійснювати важливі кроки в вашому бізнесі чи в іншій будь-якій діяльності саме в цей період, тому що, скоріш за все, нічого з того не вийде. А якщо ж ви є творчою людиною, то скористайтеся цим періодом. Проте, якщо ж вам все ж таки потрібно робити щось важливе і серйозне в цей час, то додайте до цього не лише суто ділову мотивацію, але і якийсь вищий мотив. Якщо у вас буде цей вищий мотив, який веде вас за собою, то ви зможете дуже і дуже багато чого досягнути в цей час. двадцять дев'ятого — тридцятого квітня відбуватиметься квадрат напружений аспект між Венерою та Плутоном. І це означає, що цей час абсолютно непридатний для романтичних знайомств, зустрічей, також б'юті-процедур та шопінгу. Все це пройде невдало. Остерігайтеся в цей час сварок, скандалів, ревнощів із вашою коханою людиною. А також не зустрічайтеся з малознайомими вам людьми, особливо десь наодинці. А ще в цей час краще не займатися інвестуванням і не вкладати свої кошти в якісь сумнівні проекти. тридцятого квітня відбудеться перехід Марса в знак Овна, це ваш перший дім гороскопу. І з цього часу, з останнього дня квітня, ви відчуєте, що ви стали більш енергійними, більш сильними, як фізично, так і морально. І також ви зможете більше встигати, ви буквально не зможете сидіти на місці. Це буде час швидких рішень, швидких дій. Ви будете немов би робити все на прискоренні. При цьому ви будете самі ініціативними, нікому не доведеться вас підштовхувати. І тому ви зможете дуже багато встигнути за цей період, який почнеться з тридцятого квітня.
Я бажаю вдалого квітня для всіх представників знаку Овен. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!